Вас вітає комунальний заклад Малобілозерська загальноосвітня 1-3 ступенів школа номер 1 Василівської районної ради Запорізької області. Наша школа має багату історичну спадщину. Спочатку у 1845 році це було Верхньобілозерське церковно-приходське училище. За радянських часів загальноосвітня школа. У новій будівлі школа працює з 1976 року. Сьогодні це просторі, світлі класи-кабінети, актовий зал, вітальня надвечір'я, автодром, бібліотека та шкільний музей. Тут працює великий колектив вчителів, талановитих, творчих, невгамовних людей, який очолює вже 11 років Світлана Вікторівна Овчаренко. Створення сучасної системи освіти і виховання підростаючого покоління неможливо без організації освітньо-виховного процесу на основі ідеології олімпізму. З давніх давен люди помітили користь рухової, спеціально організованої фізкультурної діяльності і використовували її для збереження та зміцнення здоров'я і гармонійного розвитку. Життєвим кредом стародавніх греків було гармонійне поєднання тіла, духу та розуму. Тож і нині вчителі фізичної культури нашої школи Телюпа Віктор Леонідович та Ткачук Петро Анатолійович працюють під гаслом «Здорова дитина, здорова нація, здорова нація, сильна країна». Однією з ефективних систем роботи навчального закладу є олімпійська освіта. Фізкультурно-спортивна діяльність, що лежить в основі олімпійської освіти, здатна виховувати дитину розумово й фізично здоровою, працездатною, толерантною, законослухняною, яка у повсякденному житті дотримується правил чесної гри. Філософія олімпізму покликана допомогти дитині знайти правильний шлях у пошуку особистісної досконалості, щоб стати особою, здатною зробити позитивний внесок у розбудову суспільства. Школярі з радістю відвідують уроки фізичної культури від малечі до старшокласників, спортивні секції з футболу, баскетболу, Малобілозерську дитячу спортивну школу.
Улюбленим є відпочинок на перервах біля настільного тенісу та шахових столиків. До речі, шахи, шашки і самі столики школярі виготовили самостійно на уроках трудового навчання. Кожного року другий тиждень вересня в нашій школі повністю присвячується олімпійському руху. Олімпійський тиждень розпочинається із загальношкільної лінійки, на якій учням доводиться програма тижня. Як правило, проводяться олімпійські уроки, а кожного наступного дня різноманітні спортивні змагання. Окрім тематичного олімпійського тижня, у позаурочний час вчителі фізичної культури проводять творчі змагання, козацькі забави нумохлопці в середніх і старших класах, веселі старти в початкових. Традиційними стали турніри з футболу серед юнаків, з баскетболу серед дівчат, з піонерболу, з настільного тенісу тощо. Хлопці-футболісти здобувають перемоги на районних та зональних змаганнях з футболу в різних вікових групах. Про наші успіхи свідчать грамоти, дипломи, кубки першості з футболу. Дуже приємно, коли наші випускники після закінчення школи обирають професію вчителя. Ось і сьогодні майбутній вчитель фізичної культури, а нині студент Запорізького національного університету Олексій Сергійович Постол проходить навчальну практику в рідній школі. Ми знаємо, що наші учні будуть достойною зміною славним олімпійським переможцям.